Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунав вибух на Московському кільці, МКАДі, а також в районі Новотроїцького мосту. Крім того, коктейлями Молотова закидали патруль Росгвардії та чотири БТРа стали повністю. В Москву з фронту відкликають елітний спецназ для захисту Кремля та інших важливих об'єктів, вводять додаткові сили Росгвардії з різних регіонів, а також додаткові екіпажі військової техніки. Telegram-канал «Опора» пише про бій Субра проти невідомих просто поряд із Кремлем. Джет Патрушева вилетів із Домодєдова п'ятнадцять хвилин тому в невідомому напрямку. Про нього відпрацювали П З Р К, втім влучень не було. Патрушев наляканий. Чотири армії, які підпорядковуються різним впливовим людям, підуть на Кремль. Кожен вечір для нього може стати останнім, пише телеграм-канал. Росія на порозі грандіозного військового перевороту. Нагадаємо, до смерті Путіна йшлось про наступне. Генерал-лейтенант Валерій Кондратюк, екс-глава ГУР, розповів, що владу Росії хотіли передати Дмитрію Патрушеву, сину Ніколая Патрушева. Наразі він обіймає посаду міністра сільського господарства. Найбільших успіхів він досягнув, допомагаючи прикривати різні справи. Також він славиться своїм вмінням розв'язувати корупційні питання. За попередніми інсайдами, такою людиною, якій могли передати владу, вважався син Патрушева Дмитрій, пише двадцять четвертий канал, якого вони просували попри відсутність у нього великих здобутків як державника. Сьогодні він займає позицію міністра сільського господарства, підкреслив він, за два тижні до смерті Путіна. Секретар Ради безпеки Р Ф Микола Патрушев сказав, що Путін марить і дав чітке розпорядження ігнорувати волю президента. Путін, пропонуючи Мішустіна як наступника, ні словом не обмовився про Миколу Патрушева, який на сьогодні ще не перша людина в державі, але вже й не друга. Ситуація розжарюється і може статися, що великий транзит піде зовсім не так, як розраховують основні актори системи, підсумувало джерело в Кремлі. Раніше очільник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що Путіна можуть замінювати двійники. За його словами, у диктатора є щонайменше троє двійників. Натомість екс-заступник голови С Б У Віктор Ягун не підтримує таку думку і вважає, що двійник максимум один, адже підготувати двійників дуже важко. Російський правозахисник та блогер Марк Фейгін говорить, що у Путіна є оперативні двійники на випадок замаху. Але президент Р Ф не випускає двійників на міжнародні заходи. Політологи кажуть, що потенційними наступниками нинішнього президента Росії Владимира Путіна можуть бути заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитро Медведєв, син секретаря Ради безпеки Микола Патрушева Дмитро, а також губернатор Тульської області Олексій Дюмін. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.